Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо а, працювати з танцем румба. Для заняття нам сьогодні знадобиться книжка або зошит, або будь-який предмет, який ви зможете собі покласти на голову, щоб він, ви могли його контролювати, щоб він у вас не падав. І в нас сьогодні заняття буде присвячено нашій презентації. Перш за все, нашим м'язам нашого хребта, нашого корпусу, наших м'язів ніг, які мають нас тримати, не розвалюватися. Для... І ми за допомогою книжки в моєму випадку спробуємо а, попрацювати над а, нашими м'язами, нашою презентацією. От, кладемо книжку на голову і спробуємо основні фігури румби протанцювати так, щоб ваша, у вас з голови книжка не впала. Але при цьому спробуйте протанцювати так, щоб ви могли координувати ваші ручки і працювати стопами і колінками. Починаємо з кукарачі. І виходимо на ніжку, протанцьовуємо, думаємо про наші ручки. Якщо вам складно одразу з, працювати з руками, спробуйте цю фігуру зробити простіше. Так? Спочатку постойте, спробуйте свою, свій предмет трошки так на голові зрозуміти, як його треба тримати, щоб не ворушилася ваша презентація, ваша голова, щоб у вас ваш предмет не падав. Крім того, хочу сказати, що навіть якщо у вас щось падає, то це нічого страшного. Ви вчитеся, ви зараз свої м'язи привчаєте до дисципліни, так, щоб вони постійно, о, бачите, і таке буває, а щоб ваші м'язи вас тримали і ваша презентація також була гарною, щоб ви не опускали голову, не опускали очі. І так, я вмикаю музику, але просто повільно, кожен в своєму ритмі, пробую спочатку з кукарачі. Чотири рази. Стопа дотанцьовує, як ми з трикутничка міняємо наші ніжки, як у нас протанцьовують наші кісті, як ми повертаємось на ніжку, як ми при цьому дивимось прямо, не опускаємо наше підборіддя.
Так? І ви, і ваші м'язи, ваш хребет вас тримає, ваші ніжки, всі м'язи розтягнуті і не дозволяють вам а, вашій книзі впасти. Далі ми можемо продовжити так основним кроком. Так, три. Це наступна вправа, так, з якою ви продовжуєте також. Протанцьовуєте кожен крок, прийти на ногу, потім в ногу, на ногу, в ногу, на ногу, в ногу, на ногу, в ногу, на ногу, в ногу. І при цьому також наша презентація тримається і наша книжка також тримається. Далі. Наступна вправа – це forward walk turn, крок вперед з поворотом. Можемо прості, так, дії зробити, рухи, коли ви переходите на ніжку і на ній повертаєтеся. Спочатку ви просто повертаєтесь, ваші м'язи ніг, так, випробовуєте і налаштовуєте. Далі ми додаємо рухи з нашими руками, вибачте, і таке буває. Повільно, кому як зручно. І в цей час ваш, ваші м'язи тримають цю книжку, і ви так також тримаєте. А далі ми спробуємо ще фігуру, так, для, якщо ми будемо говорити про повороти, то це спираль, коли ви стаєте і ви на розвертаючись, тримаєте себе. Ви приходите на іншу ніжку, так? Спираль на іншій нозі, як ваші м'язи вас тримають, і при цьому ваша книжка залишається на місці. Те ж саме покажу боком. Це теж вправи, які стоїте, кожен як, як йому зручно, як він свої м'язи контролює. Розвертаєтеся, прийшли на іншу ніжку, як ви контролюєте свої м'язи і приходите, закінчуєте фігуру. А, останнє, що я хотіла б сказати, спробуємо зробити sliding doors, чоловіча жіноча партія, це з нашого кусочка румби останнього, який ми вивчали на попередньому занятті. Так? І починаємо з чоловічої партії.
Ви виходите і при цьому постійно контролюєте свою презентацію, думаєте про свої ручки, про те, як ви витанцьовуєте, ваші м'язи танцюють кожну фігуру. І при цьому ваша книжка, зошит чи будь-який предмет, який ви тримаєте, він у вас постійно е, не падає. І так, жіноча партія, так само розворот. Ви приходите на ніжку, forward walk turn, повертаєтесь і йдете назад, вперед, так, і ще раз, так, спробуємо. Ще раз те ж саме, я спробую боком вам показати. Коли ми йдемо, чоловіча партія кукарача, так, sliding doors, чек ви виходите, протанцьовуєте, rond, так, American Cross, кукарача. І далі ми вийшли на жіночу партію, коли ви з кукарачі розвертаєтесь, forward walk, turn, далі назад, повертаємо, hip twist.
Beating frantic pace, and it's not even seven.
А, ці вправи всі ми робимо для кожен відпрацьовує в своєму ритмі. Ви можете, дивлячись відео, натиснути паузу і відпрацювати той чи інший елемент. І в кінці заняття я дуже би хотіла, щоб кусочок румби, так, маленька хореографія, яку ми вчили попереднього разу, ви спробували також повністю всю протанцювати з вашою книжкою. І в тому ритмі, як у вас виходить, падає нічого страшного, ви вчитеся, ви свої м'язи розвиваєте, ви свою презентацію настроюєте. І я спробую повільно разом з вами протанцювати всю хореографію, яку ми вчили попереднього заняття з книжкою.
You're feeling the rush of anguish.
Так, ви приготувалися.
You can't
І назад, два, три, чотири, раз, два, три, розвернулися, чотири раз, два, три, чотири раз, два, три, чотири, раз, Два, три, вперед, чотири. Повільно. Раз, два, три. Розвернулися. Буває, нічого страшного. Чотири. Раз. Зміна. Кукарача. Два, три, чотири. Раз. Два. Думаємо про наші кісті. Чотири. Раз. Ще раз. Два, три, чотири. Раз. І sliding doors. Так. Останнє. Чотири раз. І два, три, чотири раз. Два, три. Ще раз чотири раз. Два, три, чотири раз. І все ми ще думаємо про нашу презентацію. І остання фігура, жіноча партія. Sliding doors. Два, три. Опа, буває. Чотири раз. І два, три. Ще раз ми цю фігуру відпрацюємо, щоб у нас книжка не падала. Три. Розвернулися. І так. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. Бажаю вам попрацювати над вашою презентацією, вашими м'язами і над вашим танцем румба. Дякую за заняття. Пока-пока.